На цих легендарних кадрах руський воєнний корабль іде на дно. Флагман Чорноморського флоту Ерефії потопив український комплекс «Нептун», який вгатив по крейсеру «Москва» двома крилатими ракетами Р триста шістдесят, що теж «Made in Ukraine». Ця історична подія сталася торік у квітні. Відтоді «Нептун» не просто ефективне, а ще й героїчне озброєння, бо після його успішного відпрацювання не стало ще одного символа путінського режиму. Це перший випадок ураження крейсера протикорабельною ракетою за всю історію цього типу зброї. «Нептун» гатить із землі, моря та повітря. Ракета летить за кілька метрів над рівнем моря, а дивізіон «Нептуна» аж дев'ятнадцять машин. Про український протикорабельний комплекс з крилатими ракетами Р триста шістдесят «Нептун» розповідаю далі, а ви підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу, YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. «Нептун» – береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами Р триста шістдесят українського виробництва. Знищує бойові кораблі противника класів крейсер, есмінець, фрегат, корвет, а також десантні і танкодесантні кораблі. А ще комплекс захищає військово-морські бази, берегові об'єкти та різні інфраструктури узбережжя. Крилату ракету «Нептун» створило Київське конструкторське бюро «Луч» на основі радянської ракети Х тридцять п'ять на озброєнні у Збройних силах України з дві тисячі двадцятого року. «Нептун» – це не лише крилата ракета, а й цілий комплекс, декілька машин, які під час роботи взаємодіють одна з одною. Транспортно-заряджальна машина, пускова установка, транспортна машина, яка перевозить ракети, та рухомий командний пункт дивізіону. Він керує одночасно вісімнадцятьма машинами, які знищують цілі, перезаряджаються та доставляють ракети. Усі установки облаштовані на вітчизняних кразах. Коли комплекс виїжджає на роботу та розгортається, це нагадує невеличке автомобільне містечко.
У водія, який сидить за кермом пускової установки, броньована кабіна. Ще вона оснащена підйомними механізмами, а також дизель-генератором. Пускова рама, звідки смалять ракети, піднімається в автоматичному режимі. Комплекс може працювати у будь-яку погоду вдень та вночі. Кожна пускова установка має по чотири крилатих ракети, стільки ж у резерві на заряджальній та транспортній машині. «Нептун» гатить до трьохсот кілометрів. Бойова частина ракети важить сто п'ятдесят кілограмів, а летить крилата зі швидкістю тисячу кілометрів за годину. Повний залп «Нептуна» – двадцять чотири ракети. Кожну з них можна навести на різні цілі. Інтервал між пусками до п'яти секунд. Тобто залпом стріляє комплекс за неповних півхвилини. Це ж стільки кораблів Ерефії можна потопити так оперативно. А це «Нептун» уміє та може. Коли комплекс виконав своє бойове завдання, пускові згортаються, змінюють позицію, перезаряджаються і готові навалювати знову, або переїжджають у безпечне місце, щоб заховатися від противника.
Вона є дуже ефективною. Чому? Тому що площа її, ефективна площа розсіювання, і вона є дуже маленькою, і сучасні, навіть сучасні засоби розвідки, які є на озброєнні нашого противника Російської Федерації, в них будуть серйозні труднощі для того, щоб цю ракету помітити. Це по-перше. По-друге, вона летить на висоті до трьох метрів над рівнем моря, що знову ж затрудняє виявлення цілі.
Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Для розгортання цього велетенського і потужного комплексу потрібно до п'ятнадцяти хвилин. Перед пуском у кожну ракету записується її бойове завдання, ціль, координати та маршрут, за яким крилата має летіти. Оскільки ракетам ставлять різні завдання, то атакувати корабель противника можна з різних сторін. А через те, що ракета летить на наднизькій висоті, протиповітряній обороні противника перехопити її нереально. Що, до речі, і показує приклад атаки на крейсер «Москва». Спершу Р триста шістдесят летить надто низько, а коли наближається до цілі, робить так звану гірку. Тим часом головка на самонаведення захоплює ціль, навіть ту, що маневрує, і робить удар. Кораблям не втекти.
Атакує «Нептун» над ватерлінією корабля. Ракета спочатку прошиває корпус, а потім вибухає всередині. Українське озброєння, якщо не знищить повністю, то катастрофічно пошкодить будь-який корабель. Скільки коштує «Нептун», невідомо, це таємниця. Раніше генеральний директор конструкторського бюро «Луч» Олег Коростельов повідомив, розробка цієї зброї коштувала сорок мільйонів доларів. Тепер «Нептун» випробували і зацінили лише Збройні сили України, але ефективність побачили всі. Тому український протикорабельний комплекс наземного базування «Нептун» з крилатою ракетою Р триста шістдесят може конкурувати з озброєнням такого типу, виготовленому в інших країнах. Адже бойові можливості «Нептуна» не поступаються ракетам відомих світових виробників США, Швеції, Китаю, кажуть військові експерти. Ракета схожа на американську «Гарпун», японську А С М два та інші протикорабельні ракети. Наш комплекс можна інтегрувати у зарубіжні системи розвідки, а крилата ракета є універсальною, тому підійде для установок на наземні, морські та повітряні платформи. В Україні цей проєкт розробляли під бомбардувальники типу Су двадцять чотири М. Нещодавно секретар ер ен бе о у своїх соцмережах опублікував інтригуюче та вражаюче відео. На кадрах видно процес запуску та політ ракети до цілі. Яка саме це зброя, Олексій Данілов не уточнив, лише додав: випробування успішні, а застосування ефективне. Зброю прес-секретар ер ен бе о показав після того, як президент України повідомив про те, що Україна успішно застосувала далекобійну зброю власного виробництва, яка уразила ціль за сімсот кілометрів. Військові експерти припускають, на відео може бути пуск української протикорабельної крилатої ракети «Нептун», але модифікованої версії. Наразі це лише припущення, але якщо це модернізований «Нептун», тоді це прорив України, який у подальшому може істотно вплинути на перебіг війни.
Можемо лише уявити, що така ракета вгатить по Москві, бо робити бавовну на території Ерефії своєю зброєю ніхто Збройним силам України не заборонить. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів, чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.